26 квітня вшанували пам'ять загиблих та подвиг живих чорнобильців. Чорнобильці, їх дружини та вдови пройшлися колоною від площі до пам'ятного знаку. Наша область однією з перших вступила в боротьбу з радіацією. На ліквідацію аварії було спрямовано чимало сил, і ніхто не знав, чим все закінчиться. Ліквідатори здійснили справжній подвиг. Про це щорічно згадують на мітингах.
В этот день скорби мы преклоняем перед светлой памятью тех, кто ценой собственной жизни остановил разрушительную силу атома. Вечная им память. Сегодня сложно представить, какими трагическими могли быть последствия той аварии, если бы не мужество и героизм ликвидаторов, среди которых было 1500 наших земляков. Они, несмотря ни на что, добросовестно выполнили свой гражданский долг. Они герои нашего времени.
Чорнобильці-ліквідатори були нагороджені почесними грамотами від міської влади та подяками від народного депутата Андрія Шипка.
Ликвидаторы аварии на Чернобыльской атомной электростанции — настоящие герои. Вы спасли мир от такой большой трагедии. Спасибо вам. Вы настоящие герои. Честь вам и слава.
Ліквідатори ділилися своїми згадками про ті події. Тоді вони сумлінно виконували свій обов'язок, навіть не підозрюючи про страшні наслідки для свого здоров'я.
На той час ніхто з нас не знав, що це таке, і ніхто не думав, що так буде, як зараз. Багато проблем у нас є, дуже багато. Але ми всі в місті повинні їх вирішувати.
Вперше в цьому році в Нікополі за ініціативою Союзу чорнобильців провели нічну акцію та запалили свічки рівно о час 24 ночі. Микола Патейчук висловив надію, що ця акція отримає своє продовження в наступні роки і до неї долучиться більше городян. Пам'ять загиблих чорнобильців вшанували хвилиною мовчання, на їх честь пролунав збройний залп та відслужили молебень. Після цього до пам'ятного знаку лягли квіти.